Ці кадри зроблені напередодні. Мотоцикл розірваний навпіл та повалена дерев'яна основа. А ще тіло 39-річного місцевого. Ось на цьому місці сталася аварія. Близько 8-ї вечора по вулиці Шведській рухався мотоцикл із двома чоловіками. Водій не впорався із керуванням, був на великій швидкості і врізався в опору. Пасажир був без шолома, тому загинув на місці. Наступного дня на розі вулиць перекрили частину дороги. Працівники обленерго встановлюють нову опору. Дорога та паркан заляпані бензином, рештки мотоцикла на асфальті, шматки одягу на узбіччі. Місцеві другий день обговорюють, що сталося.
Очень хорошая мама у него.
Дуже хороша в нього мама, і він єдиний син.
Просто и один сын, вы представьте, как трое деток осталось.
Ну уявіть, троє діток лишилося.
Пан Олександр очевидець, у момент аварії стояв спиною.
Под абрикосу рипнувся, щоб на голову провода не попадали.
Свідок розповів, загиблого звали Олександр Круглов, працював на приватному підприємстві, мав власну автівку. Того вечора довірився родичу за кермом мотоцикла.
Ну прикиньте, яку скорость треба иметь, щоб людина з задньої сідушки пролетіла 25 метрів в воздухі. Це мінімум 150-160 він йшов. Промелькнув так, що я не бачив, що він з пасажиром йшов.
Місцевий говорить, за 3 роки на цьому схилі сталося більше 5 аварій.
Знак ставить бесполезно, тому що на знаки ніхто не дивиться. Просто сознание водителя. Не перша аварія. Не хочу.
У 2018 році це перше ДТП на цьому відрізку. У 2017 році було 4 ДТП там, і у 2016 році одне ДТП.
Юлія Логвиненко, Анна Комар, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.